Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про засоби, які у мене закінчилися, протестовані засоби. Я вам завжди в своїх розпаковках з мейкапу, з Єви обіцяю, що буду показувати ці засоби, протестую їх і вам покажу. Ну, за цим разом у мене назбиралась немаленька кількість протестованих баночок уже, і я вирішила відзняти вам окремим відео. Хоча на YouTube просторі, наскільки я дивлюся, такі відео не дуже популярні. До речі, напишіть мені під цим відео, чи вам цікавий формат такого відео, саме пусті баночки, протестовані засоби, тому що на такі відео я дуже рідко натрапляю і вони не дуже заходять на YouTube, тому мені буде дуже цікаво дізнатися, чи вам саме такий формат цікавий. Якщо буде цікавий, я буду продовжувати, якщо ні, то я подивлюсь, можливо, в якомусь іншому буду це показувати форматі. І так, розпочнемо з моїх б'юті засобів. Їх немаленька кількість підібрала за цим разом, і в основному вони доглядові. Нічого з декоративки в мене немає за цим разом, тільки доглядова косметика. Давайте розпочнемо з найпростішого засобу. Я все-таки вирішила його включити в дане відео. Це міцелярна вода для зняття макіяжу від Garnier. Взагалі, я такі засоби не включаю в пусті баночки, тому що, в принципі, мені здається, вони доволі прості, всі про них знають. Але за цим разом я вирішила включити, тому що, можливо, хтось щось шукає, можливо, не знаю, ще з якихось причин. У мене, до речі, були відео, одні з перших відео на каналі про міцелярну воду, саме гарнєровську. У мене там кілька видів, я про них розповідала. Одне скажу про цю міцелярну воду, те, що вона доволі бюджетна, вона десь коштує чотириста мілілітрів до ста гривень. Я на ній дуже довго сижу, різні я міцелярні води е, пробувала. Різні засоби для зняття макіяжу я пробувала, але все-таки я поверталась до Garnier, тому що один фактор такий є в цій міцелярної води, те, що вона не пече. Тобто ви можете навіть відкрити очі тоді, коли ви знімаєте мейк з обличчя. Тому я на ній сижу, перепробувала всі практично вже їхні види, можливо, і не всі, але перепробувала. До речі, в них є двофазні міцелярна вода, вона також доволі доброї, гарної якості, і вона добре знімає саме водостійкий макіяж. Я беру звичайну міцелярну воду, вона мені подобається, ну, в принципі, до неї ніяких немає претензій, вона тут завжди в неї різні, різне написане, різних вона форматів, але, в принципі, вона робить одне й те ж саме. Там є для різного виду шкіри. Як на мене, вона нічого не робить, просто такий, будемо так казати, економічний хід для того, щоб купували. Слідуючий засіб – це сироватка для обличчя. Має вона ось такий вигляд. Це бренд N U. Брала я його в каталозі Avon.
Я, здається, його показувала у розпаковках від Avon, десь в якихось б'юті-влогах, не пам'ятаю. Мені вона дуже сподобалася, я її, в принципі, вона в мене закінчилася. Стоїть тільки для того, щоб відзняти вже відео. Давно я її закінчила. Подобається вона в склі, в неї тут помпа є. Вона зручна, навіть я б сказала, такого люксового формату сироватка. Вона не з бюджетних, я б сказала, як для Avon, наприклад, вона десь біля трьохсот-чотирьохсот гривень коштує. Але вона доволі делікатна. Відчувається, що вона коштує певні кошти, тому що вона і на дотик доволі була приємна, і на шкірі приємна. На вигляд вона була такого світло-персикового кольору з блискітками, навіть для того, щоб, напевно, підсвічувала шкіра. Вона робить дуже велику кількість там перелічень. В основному вона оновлююча, тобто оновлює шкіру, звужує пори, зволожує. Вона гарна підложка, до речі, для мейку. Вона мені дуже сподобалася. Поки що я її брати не буду, тому що я хочу попробувати інші сироватки, звичайно. Але якщо нічого більше не знайду, то, звичайно, ще раз її буду купувати. Вона дуже делікатна, ну, дуже приємна в руках. Тому, хто шукає або, можливо, бачив в каталозі Avon, можете до неї приглянутися. Гарна сироватка і, в принципі, її надовго вистачає. Далі давайте ще те, що в мене по обличчю ще залишилося. Ще в мене є ось такий крем. Я його брала на мейкапі, у своїх розпаковках я його показувала. Це бренд Mixa. Здається, це французький бренд, якщо я не помиляюся. Тут звичайний формат п'ятдесят мілілітрів. Це навіть вірніше крем-гель для обличчя. Він непоганий крем, взагалі від Мікси багато чого я брала. Він доволі бюджетний. Колись я його навіть порівнювала з Garnier, тільки Garnier чуть-чуть бюджетніше за Міксу, але вони мені чомусь доволі схожі. Даний крем, він такого дійсно гелевого формату, білого кольору він був, легко він наноситься, багато його не потрібно, він дуже добре зволожував шкіру. Трішечки він пощіпував шкіру, ну, можливо, це така в нього дія. Непоганий крем, на нього також можна ложити тональний крем без питань. Ну, він мені сподобався, просто поки я його довикористовувала, він мені піднадоїв. До речі, от від Мікси, все, що я користуюсь чим від Мікси, поки я до кінця до нього до кінця докористуюсь, вона мені чомусь надоїдає. І потім я собі обіцяю, що більше я Міксу купувати не буду, цей бренд, але потім знову до нього я повертаюсь, тому що він доволі бюджетний і дієвий, він дійсно добре зволожував шкіру. Ну, ось такий крем, я не пам'ятаю, скільки він коштує, чесно кажучи, треба дивитися. Ну, брала я його на мейкапі. По обличчю у мене залишився ось такий скраб абрикосовий для обличчя від Garnier. Можливо, ви також його бачили десь в якихось моїх розпаковках, також пуста баночка. Всередині він такого був світло-коричневого кольору і ніби такий як пісочок в нього вигляд був.
Чесно кажучи, даний скраб мені не дуже сподобався, оскільки його літраж тут п'ятдесят мілілітрів, це дуже мало, навіть для обличчя. Плюс він, в принципі, він приємний в руках був, але формула в нього, як на мене, ніяка була. Ну, якийсь він, як скраб, як на мене, він нічого особливо не відшушував. Ну, такий просто, просто скраб для обличчя. Ну, нічого поганого не можна сказати, ну, нічого хорошого я про нього не можу сказати. Мав аромат абрикосу, але, ну, як на скраб він мені не схожий. Тим паче, не сильно мені подобається цей формат, він схожий більше на крем, ніж на скраб, тому, не знаю, я вам не раджу їх брати. Здається, в лінійці були ще якісь види, ну, більше я її купувати це точно не буду, тому що він мені не дуже сподобався. У мене закінчується бальзам для губ, зараз я вам його покажу, тому що він у мене трішечки розрізаний. Зазвичай, коли закінчуються в мене тюбики, я думаю, ви знаєте, що в тюбику ще багато засобу залишається, просто ви його не можете видавити. Я зазвичай їх ось так розрізаю для того, щоб достати звідти ще е, засіб. Ну, так в мене трапилося ось з бальзамом для губ. Це бренд Carmex, здається, це американський бренд, якщо не помиляюсь. Колись я його давненько вже брала, він у мене доволі довго, ну бальзами для губ довго існують, тому що їх швидко не використаєш. Його тут десять грам, в принципі, як звичайних бальзамів, він має ес пе еф п'ятнадцять, захищає від сонячного випромінювання. Він тут з полуницею і такий в нього ще є м'ятний присмак. Як на мене, він пощіпує губи, тим самим він зволожує. До речі, хто за мною слідкує, я часто його використовую в своїх макіяжах. У відео він добре, поки я роблю макіяж, він добре зволожує губи, плюс він їх ще навіть трішечки збільшує, він мені подобається цим. Ну, в принципі, його можна наносити будь-коли, протягом дня, вранці, ввечері, немає обмежень на нього. До речі, в нього доволі зручна ось тут упаковка. В нього ось така червоненька кришечка і ось такий в нього пластиковий ніби шаричок. Він не крутиться, але він дуже добре з нього вилазить бальзам і дуже добре він розносить по губах даний засіб. До речі, рекламують даний бренд зарубіжні блогери, він доволі популярний. Ще є велика кількість там засобів. Ну, до речі, я ним не цікавилась. Я купила просто його, бо я його бачила. І просто мені цікаво стало протестити даний бальзам. Він доволі непоганий, надовго його вистачає, і він, до речі, доволі бюджетний. Далі в нас з вами підуть засоби, уже два в мене засоби для волосся і два засоби для тіла. Я вам покажу поки що засоби для тіла. У мене закінчився ось такий бальзам, навіть це не бальзам, це, здається, йогуртовий крем. І якщо не помиляюсь, він тут крем-суфле називається. Так, крем-суфле для тіла Exotic Цунамі, екзотичне цунамі. Тут є кокос, банан, здається. До речі, це український бренд. Бренд, якщо не помиляюсь, називається Shaky Lab Care Witch Cosmetics, якщо я правильно вимовляю. Він доволі бюджетний. Тут його, здається, чи двісті, чи сто п'ятдесят грам. Він дійсно крем-суфле, такий був крем білого кольору, пористий, дійсно схожий на суфле. Тут звичайна упаковка, він ось таким чином діяв. Я не дуже люблю ось такі упаковки в кремах, в будь-яких, що потрібно туди залазити. Ну, мені дуже хотілося його протестити. До речі, в нього був дуже такий екзотичний аромат. Він доволі добре зволожував шкіру, він мені, в принципі, сподобався. Але ним я користувалася влітку, і він, його дуже важко було розносити по тілу. Я більше люблю лосьйони для тіла, ніж крема. Ну, мені захотілося саме крему взяти. Я його взяла, протестила. Непоганий засіб, бюджетний, можете звернути на нього увагу, тим паче український бренд. Є він на мейкапі, я його брала. Поки що брати не буду, не то що даний бренд, а не буду брати саме такий формат кремів для тіла, тому що не дуже мені сподобалося, я більше люблю легшу формулу, прощу формулу для того, щоб краще і легше її розносити по тілу. Далі ще в мене закінчується крем для ніг від бренду Біленда. Здається, це польський бренд, якщо не помиляюсь. У нього така доволі яскрава упаковка, тут його доволі великий літраж, сто двадцять п'ять мілілітрів. І я не пам'ятаю, він, здається, коштував біля ста гривень, можливо, трішки більше. Не скажу, брала я його на мейкапі. Він мені спочатку не дуже сподобався, тому що я думала, що він залишає жирну плівку. Я не люблю ніде жирної плівки, ні на обличчі, ні на ногах, ні, ні ще десь, щоб вона залишалася. Думаю, ніхто не полюбляє таке. Але потім з днями, коли я почала його тестити, я звернула увагу, що немає цієї плівки, просто таке відчуття складається. Тут знаходяться якісь інгредієнти ароматизовані, напевно, ментолу чи ще чогось. І відчувається, коли ви наносите його на шкіру, таке враження, ніби злегка, ну навіть і не пощіпує, ну ніби освіжає. Ментол тут якийсь знаходиться, як на мене. Сам крем доволі м'який, ніжний в руках, білосніжний, він швидко розноситься, швидко вбирається в ноги. Мені дуже він, в принципі, сподобався, я його розпробувала. Ем, Поки що я його брати не буду, тому що я хочу, я передивилася до іншого крему, я хочу їх протестити, але якщо я не буду нічого знаходити, звичайно, я до нього повернуся. Гарний крем, і мені подобається, що тут упакування доволі зручне, що не потрібно нічого відкручувати, десь там його ловить, воно десь падає по ванній кімнаті. Тому Даний крем мені дуже сподобався, я вам його раджу, доволі бюджетний і сто двадцять п'ять мілілітрів, звичайно, надовго вистачає. І залишились у нас з вами два продукти. Я вирішила їх включити у дане відео, тому що я за них завжди розповідаю, коли розпаковку роблю на мейкапі, завжди хвалю, ну чомусь ніколи я їх не включаю в свої тестинги або ось такі подібні відео. Я вирішила їх включити, вони в мене практично вже закінчилися. І, до речі, шампунь поки що я купувати не буду, тому я вирішила вам його показати. Це у нас шампунь для волосся від бренду Kalos Cosmetics. Наскільки я пам'ятаю, це угорський бренд, але супер-супер бюджетний і супер якісний, як на мене. Тут його, я не пам'ятаю, здається, п'ятсот мілілітрів, доволі величенька баночка, є і тисяча мілілітрів. Даний, <clears throat> даний шампунь, він такого прозорого, білого, перламутрового, я б навіть сказала, кольору. Його треба небагато наносити на волосся, він добре піниться, не супер, але добре піниться. Тут кератин, колаген, тут всі компоненти для того, щоб зволожувати волосся. Він, до речі, добре очищує волосся. Тут зручна, до речі, упаковка ще ось така. На нього можна звернути увагу, тому що він доволі бюджетний і надовго вистачає. Можливо, ви шукаєте просто такий звичайний, стандартний бюджетний шампунь, можете звернути на цей бренд увагу. Він доволі непоганий. Ще від цього бренду у мене закінчується маска для волосся. Має вона такий же ж самий вигляд. Тут її також п'ятсот міліграм, до речі, є і по тисячу міліграм, можна їх брати. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день я беру невеличкі літражі, тому що мені трішечки піднадоїдають, як довго в мене існують засоби. Плюс мені хочеться, звичайно, більше протестити засобів. Звичайна маска для волосся, всередині вона ось такий має вигляд. Вона білого кольору, доволі густа, має, до речі, такий самий аромат, як і шампунь. Також вона доволі бюджетна, також містить кератин, колаген. Тримати її можна п'ять хвилин. Йде вона на зволоження волосся, добре доглядає за волоссям. Після цієї маски дуже добре розчісується волосся, доглянуте волосся. Мені вона дуже подобається. Коли я не можу нічого знайти, я завжди повертаюсь до цього бренду і до цього саме виду. Тому, хто шукає бюджетну саме маску, можна на неї звернути увагу. Гарна маска і за приємні кошти. В принципі, на цьому все. Я показала всі свої засоби, які у мене на сьогоднішній день закінчилися. Вони чекали свої черги до відео. Обов'язково напишіть, мені буде дуже цікаво, чи вам такий формат відео підходить, чи вам цікавий такий формат відео. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!